Ветеранську справу майже рік тому започаткував Артур Войтюк разом із своїми побратимами. Нині смачну та ароматну каву передає на передову, а розпочиналось усе із малої ідеї. Військовий після реабілітації та тринадцяти років служби звільнився, аби розвинути кавову мережу та допомогти тим, хто досі воює. Для торгової марки обрав мілітарне зображення.
сто відсотків арабіка. Називається «Моя ранкова енергія», але по буквах М Р Е. М Р Е, чого в нас все зроблено на військову тематику, тому що слово, е, словосполучення М Р Е, це називається Meal Ready for It. Це сухпай американської армії. Ми перші, які отримали право використовувати логотип, створено захисниками від Міністерства ветеранів.
Для захисників повернення у цивільне життя часом є викликом, їм потрібна фізична, психологічна, соціальна адаптація. Саме ці та інші напрямки після повернення захисників з передової обговорили на ветеранському форумі. Адже щороку кількість бійців, яким потрібна підтримка цивільних, збільшується. У Міністерстві молоді та спорту кажуть, розробили спеціальні програми адаптації.
Станом на сьогодні одним із пріоритетів Міністерства молоді і спорту є саме ветеранська політика через адаптивний спорт. На сьогоднішній день є законопроект Верховній Ради дев'яносто чотири вісімдесят п'ять щодо адапта-, адаптивного спорту і зміни до закону України про фізичну культуру і спорт. Ми в цьому році створили сімдесят дев'ять адаптивних клубів, це саме тренери, які пройшли в Національному університеті фізичного виховання і спорту перекваліфікацію саме по роботі з ветеранами у напрямку фізкультурно-спортивної реабілітації. Так само ми проводимо, в нас є бігові клуби і клуби скандинавської ходи.
Саме комплексна підтримка ветеранів дозволить їм повноцінно адаптуватись, а для цього потрібні освітні послуги та перекваліфікації, відкриття власної справи та соціальні гарантії.
В області діє обласна ветеранська програма з підтримки наших ветеранів на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Запроваджено низку заходів, які стосуються і переобладнання автомобілів під потреби людей з інвалідністю, і психологічна реабілітація, і також питання компенсації додаткової після отримання гранту на відкриття власної справи.
Повноцінне лікування та медичний супровід, а також психологічна підтримка – ще один аспект повноцінної адаптації захисників.
У закладах обласного підпорядкування Хмельницької обласної ради, госпіталь ветеранів війни, центр психічного здоров'я. Сьогодні при підтримці по програмі медичних гарантій з Національної служби здоров'я України ведеться повна і ключова безкоштовна реабілітація, в тому числі і протезування для наших військових. Ну, але сьогодні, по суті, на передовій воює цвіт нації. Це люди молодого віку, молоде покоління, які передають меседжі, що З поверненням на е, тилові регіони, так як сьогодні і Хмельниччина, завдячуючи З С У, стосується як тиловий регіон, вони також хочуть бути долучені до розвитку свого регіону, звичайно, до відновлення нашої країни в цілому.
Як кажуть самі військові, суспільству потрібно готуватись. З кожним роком на вулицях ветеранів буде більшати. Тож ветеранська політика має поступово втілюватися у різні сфери життя.
Кожна сфера життя, вона повинна бути пронизана цим словом ветеран. Чому так? Тому що ми не можемо спиратися на якийсь чийсь досвід.
Ще одним напрямом ветеранської соціальної політики є підтримка родин загиблих та безвісти зниклих.